Всім привіт, народ! Що, у нас сьогодні відео буде огляд блоків живлення для телефона, зарядки для телефона з Аврори. Думаю, буде цікаво, тому що заходиш в магазин, очі розбігаються, не знаєш, що вибрати. Зараз ми будемо провіряти, який реально добрий, який правильно видає свої заявлені характеристики і так далі. Так що, думаю, буде цікаве відео. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і підтримуйте обов'язково український контент. А ми пігнали більш детальніше, зараз будемо провіряти. Так, народ, я собі подумав, чому ж я роблю огляди з AliExpress, а не зробити огляди з Аврори. Я розумію, їх багато є, але суть в чому? Я пішов в магазин Аврору, мені потрібен був блок живлення, блок зарядки для телефона. Я зайшов, їх там, як то кажуть, до кольору, до вибору. І не знаєш, що вибрати. Я купив багато, ну, купив штук 4 чи 5 таких блоків. І зараз ми USB-тестером і USB-нагрузкою будемо це все провіряти. Реально видає він там 2 ампери, 1,5 ампери, чи там Quick Charge цей. І думаю, буде цікаво. Зроблю плейлист такий окремий, огляд з Аврори. Там може раз в місяць, може два рази в місяць буду робити такі огляди, що мені буде потрібно. Я буду купляти чуть більше і будемо все разом провіряти. Що я купив? Купив я 4 блока, а це мій, я хочу також його перевірити. Користуюсь вже ним більше, ніж півроку. Фірма називається AS. Це ніяк не реклама. У мене є і безпровідні навушники від цієї фірми. Вони вже 3 роки роблять без проблем. Чесно говоря, ні разу не провіряв. Маю два USB-тестера і не провіряв. Далі, в Аврорі я зайшов, купив цих 4 блока, перші два, а потім ще раз задумав, подумаю, блін, попробую всі. І за цих два, вроді, за цих во два, я вже не пам'ятаю, заплатив 227 гривень. Ну, разом десь, перший чек я загубив, разом десь вийшло в районі 500 гривень. Тому що самий дешевший це цей, який пише, що видає 2,1 ампера. А самий дорожчий це в нас вроді оцей, який Quick Charge має і так далі, 3,0. Цей теж вроді має Quick Charge якийсь. Як ми це все будемо перевіряти? У мене є от два USB-тестера. Один в мене вже почав глючити, а цей новий. Я тільки ним раз провіряв. Хто дивиться мої відео, то знає. Він новесенький, ще, як то кажуть, муха не сиділа добре. І також ось така USB-нагрузка з переключаннями. Вона дуже дешева, на Китаї там гривнів, я не знаю скільки. 60, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю. Переключаєш 1 ампер, включаєш, нагрузку даєш, виключаєш 2 ампери, коротше, а разом, якщо включаєш, буде 3 ампери, там 3,1 чи скільки ампер. Так що зараз це все будемо перевіряти, під'єднуємо блоки і погнали, напевно, спочатку з самого дешевшого. При вас розпаковую, реально, ще навіть не розпакував оце цього всього. Ну, тут у нас написано, що 2,1 ампер. Що в нас на USB-тестері? Видає 5,5 вольта, 0 ампер. Підключаємо USB-нагрузочку, виключаємо її спочатку.
Включаємо USB, нагрузка в нас запрацювала, все нормально. Перший тумблерочок вищий дає 1 ампер, другий 2 ампера. Включаємо. Будьте обережні, до речі, бо резистори дуже гріються. Включаємо 1 ампер. Рівно 1 ампер, як ви бачите, вона видає 1,4 ампер. Переключаємо на 2 ампери, чи видає своїх заявлених. Та ти що? 2 ампери вона чітко видає. Реально, оцей блок за 69 гривень чи за 70 видає чітко 2,1 ампери. Як заявлено. Блін, я в шоці. Навіть 2,2. 2,1, 2,2. Виключаємо. Давайте попробуємо йому дати 3,1 ампера. Даємо, включаємо 2 ампера. 2,1 ампера він нормально витягує, без проблем. Даємо 3. Подивимося, чи піде він в захист. 3 ампера. Вольтаж, як ми бачимо, просів до 3,3 вольта, 2 ампера воно видає. Ну і грітись воно буде реально. Вольтажу в нас немає, бачите? Вольтаж просів. 2,1 ампера він своїх заявлених витягує без проблем. Так що фірма ось ця, як вона називається, Броун чи Брофон, ось так. Ось така фірма Брофон витягує реально своїх 2 ампери. І ще одне, не забувайте, щоб цей блок видав вам тих 2 ампери, шнур самої зарядки має бути також, має видавати 2 ампери, більше 2 ампер. Бо якщо ви поставите 1 ампер, він буде заряджати вас силою там 1,5-1,3 ампери. Так що ось так. Та є погрішність, не спорю, в той USB і в цьому погрішність, ну але 2 ампери він чітко, там 2,1, нехай 2, 1,8 ампер він видає. Поїхали далі. Вірен чи як, ну коротше, я не сильний в цьому. Так, що в нас на блоці пише? Видає 5 вольт і 2 ампери максимально. Це ми все провіримо, чи в нас два виходи USB дає 2 ампери, чи вони діляться по одному. Якщо ви бачите, він ще має всередині таку підсвітку класну, там діод світиться. Так, видає 5,6 вольта, 5,06 вольта. Включаємо йому 1 ампер. І своїх заявлених 1 ампер він видає з натяжкою. Реально з натяжкою. А ні, пішов, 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 1 ампер, 1,4. До речі, якщо ви, може, чуєте, зараз я вам ближче поставлю, він щось гудить, шумить. Слухайте. Шум в нього є. Я його тільки розпакував, народ, реально. Добре, давайте йому дамо 2 ампери, подивимося, як він буде шуміти. Напевно, як трактор. Добре, даємо йому 2 ампери.
О, він перестав шуміти. Ну, 2 ампера він чистих своїх не видає. Просадка по вольтажу в нас є 4 і навіть 5 вольт нема, 4,5 вольта, 4,49. Ніяк він 2 ампера не видає. Оцей блок на один USB краще працює, чим цей. Такий він красивий, весь світиться. І, до речі, як ти його виключаєш, він починає шипіти. Він шипить, всередині шипить. Він, напевно, вже бракований попався, так що я навіть не хочу ставити в два гнізда, бо він тут 2 ампера з два гнізда явно не видасть. Він буде видавати по 0,8, по 0,9, так що тут навіть нема чого провіряти. Я вже собі вибрав, що такі блоки оцеї фірми я не буду купляти. Вони красиві, от лампочка ще по досі світить. Але ось така фірма, Viren, чи як воно, Viren називається, що тут вони по заявлених характеристиках нічого воно не видає. Красивий, без питань, красивий, но век. Далі, давайте перейдемо, залишилось в нас два штуки, перейдемо до тяжкої артилерії, подивимося, як вони справляються, оті типа модні Quick Charge Єлендар. Яландар, чи як, не знаю. Поправте мене в коментарях, чи правильно я читаю, чи ні. Коротше, починаємо з цього слабшого. 2,4 ампери, два виходи. Тут у нас намальовано, що в нас 1 ампер видає один вихід і другий 2 ампери видає. Зараз ми це все провіримо. Розпаковуємо. Що вам можу сказати? Виглядає він класно, пластик добрий, масивно, вага набагато більша, чим оці. Ці взагалі як пушинка. Ну і він і коштував 100 з чимось гривень, до 200 гривень наставимо 1 ампер. Світиться тут, бачите, синенько. Що в нас? 5,1 вольта. По амперажу зараз ми включаємо 1 ампер. 1 ампер, по вольтажу все добре, 5,07 вольта, 98, 1 ампер. 1 ампер він своїх заявлених видає, без проблем. Так що без питань. Давайте ми ще на тому роз'ємі попробуємо вліпити йому 2 ампери. Наскільки просяде вольтаж, давайте я вам ближче покажу. Давайте включимо 2 ампери йому. Та нічого собі, він нормально на цьому 1 амперному 2 ампера видає, народ. 2,2 ампера на цьому, там де пише 1 ампер. Видає 2,2 ампера чисто. Подивіться вольтаж 5,23. Супер, виключаємо далі. Це в нас йшов помаранчевий, давайте в зелений. 1 ампер, а тут пише 2 ампера, а тут має видавати повністю 2 ампери. Я думаю, тут і 3 ампери потягне. 5 вольт, даємо йому пару хвилин роздуплитись. І включаємо на 1 ампер. Так, включили ми на 1 ампер, вольтаж 5,06, 1 ампер він видає без проблем. Вольтаж не просідає.
Далі включаємо йому 2 ампери. Включаємо 2 ампери. Вольтаж теж підскочив, 5,2 вольта, 2,26, 2,3 ампери. Блін, видає просто бомба, реально. Ну він мені сподобався. Я буду, напевно, ним користуватися. Але ще не факт, я перейду до другого. Що, дамо йому 3 ампери? Що, він стягне чи ні? Так, підняли ми. Ні, 3 ампери він не стягує. Вольтаж, як ви бачите, просів на 3,65, 2 ампери він своїх заявлених чесних видає. Спробуємо ще, чи цей блок видає з двох USB портів по 2 ампери. Мені дуже цікаво, взяв я IP2312, яка реально там до 3 ампер вона заряджає. Ну 3 ні, ну 2 із копійками вона споживає без проблем. Поставив я сюди акумулятори LG на 3400 чи 3200. Вставляємо ось приблуду одну, наприклад, вставляємо сюди в 1 амперний, де вони заявлені. Сюди вставляємо USB-тестер другий. Влізить він чи ні, не знаю. Вліз, але показники ми будемо бачити. Та я думаю, будемо. Так, далі вставляємо USB нагрузку. Ось така у нас приблуда. То ми розвертаємо сюди. Не знаю, з якої сторони дивитись. Коротше, купа напхав я в цей блок. Включаємо, виключаємо всі. Раз. Так, дивимося на один блок. Де в нас є IP-шка, в нас 4,98. Коротше, 5 вольт він тримає і 2,3 ампера. Дивимося на друге. Зараз переключимо. Блін, мені неудобно. Вибачайте, включаємо зразу ж 2 ампера. Вам я не знаю, чи видно. Коротше, 0,9 ампер, 0,09. Зараз споживання самої USB нагрузки. Включаємо 1 ампер. Блін, по вольтажу я тут не бачу, але 1 ампер видає. Тут 1 ампер видає, і тут у нас 1 ампер видає. Коротше, віддає 1,5 ампера, що ця сторона, що ця сторона. Ну, не 1,5, грубо говоря, тут 1,1 ампера, а тут, коротше, 1,5 ампера видає. Так що два виходи видають, грубо говоря, по 1,5 ампера і все. Якщо ми виключаємо USB нагрузку тут в 1 ампер, тут у нас автоматично, де типа помаранчевим стоїть, 2,3 ампера спокійно видає. Коротше, блок реально добротний, як то кажуть, ось така фірма, де упаковка ось така. Так що можете купляти в Аврорі спокійно. Два телефона по 1,5 ампера можна заряджати з одного блока. Без проблем, я думаю, він видасть. Ну, 1,3, 1,4, ну в середньому. Коротше, ціна, характеристики супер, рекомендую. А, давайте мій Аспор перевіримо. Тут він заявлений, що видає 2,4 ампера. Мені самому цікаво. Так, 5 вольт заявлених є. Даємо йому 1 ампер. Подивимося на вольтаж. Вольтаж в мене просів. Не видає чистих 5 вольт, 1 ампер він видає 4,97, значить не такий він добрий. Виключаємо 1 ампер, подаємо йому 2 ампери.
Так, 2 ампери він видає, но не повністю свої 5 вольт, 4,98, ну, грубо говоря, 5 вольт видає, 2 ампера він видає. Так що фірма Aspor, де пише 2,4, 2,4 він не видає, 2,1, 2,2 він спокійно видає. Що, як то кажуть, фінал. Переходимо до самого дорожчого. Не знаю, він 200 гривень вроді теж коштував, чи 200 з чимось. Це в нас Quick Charge, ну, коротше, теж Quick Charge. Скільки ватт видає, не знаю. Глянемо. Тут же в нас плівка є, ну, все дорого і багато. Тут у нас є Fast Charge, блін, того я не провірю, а тут Quick Charge 3.0. 3.0, 2,4 ампера має спокійно видавати. А тут в мене немає Type-C, Type-C зарядки, так що якось візьму, це все перевірю. Так що адаптер такий теж по вазі ідентичний. Що в нас по вольтажу? А ну давай. 5,24 вольта. Включаємо 1 ампер. Тут у нас написано 5 вольт і 3 ампера він спокійно видає. Що, зараз затестимо. 1 ампер він взагалі не напрягаючись, видає 1 ампер. Виключаємо 1 ампер. Включаємо 2 ампери. 2 ампери видає, вольтаж 5,5 вольт, все супер. Що, провіримо, чи заявлені 5 вольт 3 ампери він видає. Він, напевно, з Type-C видає, а з USB-шки точно не видає. 3 ампери. Ніфіга, ніфіга, народ. Видає він 3 ампери спокійно. Все, пішов. Пішов захист. 3 ампери на цьому не видасть, ну, але сюди 3 ампери він на Quick Charge, де Type-C, Type-C він видає спокійно. Давайте виключимо резистори, ще раз його запустимо. Запустився він. 5,2 вольта. Включаємо, 2 ампери. Буде заряджати без проблем. Коротше, народ, куплю я Type-C, Type-C оцей швидкісна зарядка. Я також ще перевірю, чи 3 ампери він видає. Ну, але на мою думку, реально купляйте без проблем цей блок. Ось такий. Також цієї ж фірми Quick Charge. Там 3.0. Оці от видає він спокійно 3 ампери. Так що можете заряджати свої гаджети. Кінцевий результат, моя думка. Цієї фірми не купляйте зовсім. В Аврорі чи де-небудь, чи на Китаї, чи на AliExpress, пофіг де. Вайрен ось такими красивими блоками, він вже шипить, прям я ним ще навіть не користувався, розпакував перед вами. Вообще, це мусор, це хлам. Далі, цей Броуфон, от в такій упаковці зеленій, так він був в Аврорі, він коштував чи 70 гривень, чи до 100 гривень, коротше, коштував. Це його рекомендую на один USB, без питань. Користуйтеся, бюджетний, реально класний, я сам буду цим користуватися. Цей добротний.
Всі решта. Аспор, ось така фірма. Так, можна, типа 2 ампера він своїх видає, но на 2 USB він, напевно, по амперу видасть, більше не дасть. Я ним, кажу, користувався, я ним довольний, добре заряджає. Так що теж, якщо хтось хоче, може такі от придбати. Це я в нас купляв в Україні також, Аспор. Добрий. І цих два Єлендар, чи як воно називається, коротше, ці Quick Charge, також я рекомендую. Ось одна упаковка, 2,4 ампера. Рекомендую. Реально класна штука. Ціна, блін, ціна, якість, як то так сказати. І цей також Fast Charge, також рекомендую. Так що, народ, ось таке відео. Напишіть, будь ласка, коментарі, чи вам сподобалось, чи воно вам було корисним. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.